Напередодні Міжнародного дня молоді у бібліотеці для юнацтва пройшли ігри розуму. 6 команд, до складу яких увійшла молодь Олександрії, демонстрували свої знання та логіку в інтелектуальних питаннях.
Приємно те, що така розважальна програма, інтелектуальна програма, вона на цей раз ювілейна, вона вже проходить вп'яте. Тому так символічно приємно зібратись, незважаючи на ті складні обставини, які ми бачимо, що скільки людей позитивно відреагували на це і хочуть провести з користю час, щось згадати, про щось поговорити, з кимось познайомитись, а можливо і щось для себе відкрити нове з тих чи інших рубрик питань, які ми підготували для наших учасників. Це і історія, це і курйози, це і спорт, багато цікавих таких підборок питань. Взагалі це 6 блоків по 5 питань, досить різноманітних, різновікових, історичних і так далі. Тобто, я думаю, буде цікаво і пізнавально.
На захід завітала і заступниця міського голови Ірина Чемерис, аби підтримати молодих інтелектуалів та побажати яскравої гри.
Вірю, що наша молодь обов'язково буде завжди у всьому перша. Дякуючи тому, що я зараз більше стала з вами спілкуватися, ми створили молодіжну раду, є в нас молодіжний парламент. Я зараз знаю, наскільки ви цілісні, наскільки у вас багато ідей і наскільки круто з вами спілкуватися, чесно вам кажу. Бажаю вам здоров'я, бажаю завжди продукувати нові ідеї і завжди бути переможцями. Я впевнена, що Україна з такими, як ви, буде завжди в перших ешелонах кращих країн Європи, це точно.
Анастасія – учасниця команди «Волонтери». Дівчина не новачок в інтелектуальних змаганнях і зазначає, що під час суперництва у знаннях, логіці та швидкості мислення не варто забувати про почуття гумору.
Я сама з міста Краматорськ навчалась в ДДДМА. І у нас проводилась гра «Що, де, коли». І я вже участвувала, і наша команда вже була переможцями. Тож тому ми сьогодні теж участвуємо. Ну, враження взагалі суперські. Ми з командою об'єдналися, у нас команда називається «Волонтери», собственно, чим ми і займаємося. Тому ця гра просто вау, супер, нас об'єднала. І ми щось новеньке для себе і дізналися. Початкові питання, зрозумілі, ми відповідали, але були іноді трішечки складнувасті. Але навчаємося, <laughs> все круто.
Кубок ювілейних ігор розуму цьогоріч опинився в руках команди представників громадської організації «Молодий народний рух». А усі команди отримали солодкі подарунки та дипломи за участь в інтелектуальних іграх.